Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч Баварія ПСЖ. Це 1/8 Ліги Чемпіонів, але це такий матч, який цілком був би гідний і навіть фіналу. До речі, 2,5 роки тому саме ці команди і грали у фіналі Ліги Чемпіонів, і тоді Баварія виграла 1-0 завдяки голу Кінгслі Коману. Що цікаво, 3 тижні тому у першому матчі між ними Баварія також виграла 1-0 і також забив Кінгслі Коман. Співпадіння? На що ж поставити тепер? Звичайно, Баварія завдяки перемозі має перевагу. І, на мій погляд, Баварія має пройти далі, тому що я подивився статистику. Баварія за останній рік не програла жодного матчу вдома. Також подивився ще статистику і побачив, що за всі 30 років, скільки існує Ліга Чемпіонів, Баварія, якщо вигравала перший матч, то потім обов'язково проходила далі майже завжди. Востаннє вона не пройшла, це було в 2011 році від Інтера. Але після цього 12 років поспіль Баварія, якщо виграє перший матч, то завжди проходить. Запам'ятали. До того ж, у ПСЖ є серйозна проблема. До кінця сезону вибув Неймар. Це у нього завжди таке відбувається. Як тільки важливі матчі, то Неймар отримає травму і вибуває. Тому я вважаю, що Баварія пройде далі. Проте коефіцієнт на це, звичайно, не надто високий. І можна поставити на перемогу Баварії, але нічию я також не виключав. І відходячи від цього, я вигадав ось такий от цікавий прогноз. Мій прогноз наступний. Перемога Баварії в один гол або нічия в основний час з коефіцієнтом 2,1. Сподобалось відео? Ну тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів.